І ще разок про статтю в New York Times. Український військовий експерт Кирило Данильченко розповів про свій шок від рашистського плану нападу на Україну і чому він, власне, не вірив у війну. От фото із тієї статті в New York Times. Наказ по 26-му танковому полку РФ від 23 лютого. У мене від нього опрутніння в особливо великих розмірах. Не знижуючи темпів наступу до результату Д2, другої доби від атаки, вийти на межу відкриття вогню прямим наведенням по північній околиці Канева. Щоби, значить, перешкодити перекиданню наших резервів у бік Полтави. Вузли опору і великі міста оминати, витрата боєкомплекту, що везуть зі собою, 0,6. А вони красені, бовдури. Красені бовдури. 400 кілометрів від Сум, 470 кілометрів від Харкова. На фланзі гарнізон східного обведення Києва. У тилу Охтирка, Прилуки, Тростянець. Об'їзна Харкова 80 кілометрів. В агломерації метро, бомбосховища заводів, кілька бригад. Величезна ворожа країна, 8 років з вами воююча, яка пропустила через фронт сотні тисяч людей, напхана мінами, протитанковою обороною, з важкими ракетними системами і оперативно-тактичними ракетними комплексами. І що вони кажуть? Нічого страшного. Садись, єхай. Як проїдеш відстань, як половина Німеччини за 2 дні, побачиш Канів, то тобі туди. 0,6 боєкомплекту має вистачити. Вони реально думали, що буде як у Криму. Ні, вони не захопилися, не розвинули успіх, де він був. Ні, вони реально думали сісти та поїхати. Вжух! І вже Канів. Геніальні Герасімови і Суровікіни. Піхвець! Я не маю інших слів. Я до останнього не вірив у напад Рашки саме тому. Цей план у мене не вміщався в голові. Не вірив. Все чекав мобілізацію, якихось тилів із резервістів. Аж тільки коли пішли чутки про кров і чергування медиків, я зрозумів, що вони дійсно вдарять. За кілька днів до. А вони просто планували сісти і поїхати до Канева. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо цих бовдурів!